Кольор. Так, після кожного повороту в 99% вас чекає пішохідний перехід. Тож, проскакуючи перед зустрічкою, ви виходить, можете знести останнього пішохода. Тож не раджу проскакувати, коли у вас немає досвіду. Е, скажи, будь ласка, О, як ти гадаєш, досвід е, з якого пробігу починається? Коли це дійсно можна сказати, ми Київ зараз візьмемо, так? Не село якесь, бо в селі ти знаєш що полтіні приїдеш. А потім в більш-менш величеньке місто приїхав і обісрався. Досвід. Досвід, досвід. Да. Коли це можна сказати, що досвідчений водій. Досвідчений водій, досвідчений так. Це роки два. Це як мінімум, да? як мінімум. Роки два. Кілометраж. Ну це кожен день робота з роботи. Це теж як мінімум. Це 20 тисяч приблизно. Як по мінімалочці їздить, то в рамках 7-10 тисяч можна проїхати. Так, Де, я так. тут виходить з правим показчиком, бо з цього мікрокола, ось тут, я стою і поступаю з тим, хто зайде в нього. І тут, до речі, я би вмикав лівий показчик, щоб я розумів, О, чувачок, отак от не робіть, чистіть капот і фари. Тобто, я не, якби чувачок заходив далі в коло із лівим покажчиком, я б зрозумів, що він в мене летить і він вже на колі. Угу. А якщо в нього немає лівого покажчика, я так думаю, я тут пригальмую. Бо це турбобус. Це да. А Виходить, він би мені підказав, що він продовжує по колу їхати, я б його пропустив. А так, я думаю, що він не розвертається, а він буде з'їжджати на з'їзд, а я його не бачу по ще правого. Чи варто включати аварійку перед пешеходним переходом? Е, не знаю, моя, на мою думку, ну тобто, в мене так двояке до цього ставлення. Значить, з однієї сторони ти попереджаєш, що тут стрьомно, і є люди. Так. Але хтось може подумати, що ти зламався і він тебе об'їде. Виходить, що він зробить... Е, Випередження на пішохідному. Я взагалі не рекомендую робити випередження будь-кого, будь-чого, навіть трамвая чи тролейбуса або автівки на пішохідному переході. Тобто проїжджайте разом з усіма, прикриваючись ними. Так, зараз ми поїдемо так, прямо, так, так? так ми, ми на перехресті, ми їдемо наліво. Можна тут повертати наліво чи ні? Чому знак висить тільки прямо і направо? А Буль -бульвар, ми бульвар, правильно? Так. І... На першому перехресті, ми прямо поїдемо чи ліворуч? На Ліворуч. Дома. Поїхали ліворуч так, і ми повернемося показуємо. на свій район. Да? Тут у нас кірпіч. Юридично це два перехрестя. Але в цілому це наша зустрічка, а он наша попутка. І ми повинні доїхати зі зміщенням, не би, ми хочемо продовжити рух туди прямо. Тобто тут зміщується таким от чином дорога. Ось так вона йде. І ми в це зміщення, тобто, від проїхавши. На рівних колесах пішохідний перехід так. я направлю машину по діагоналі, немов би я хочу поїхати в Григоренка далі. Це не Григоренка, а це Григорьев. Тобто прямо тут зі зміщенням. Зупинюсь пропускати зустрічку тоді, коли побачу зліва, що можу зайти. Смугу я можу обрати будь-яку, будь тому що тут лише зліва тут не дозволено з правої смуги. Тих дві ровні колеса. А тепер Кут. діагональку так, діагональ. знову підрівнявся, продублював пакаші. Я не мов би їду туди. А ось я вже доїхав. Я буду цілитись середню смугу, як завжди, вона, як на мене, найбезпечніша. Далеко чи ні? Я можу проїхати чи ні? Можеш, він летить, але можеш. Даже дуже без прискорення і обережно. Тобто, але на досвіді, о, ми цього чувачка бачили, якого? А на жуку на досвіді я вже розрахував його траєкторію, і я готовий був прискоритись, якби він піджав газку. Але якщо ви сумніваєтесь, стійте до тих пір, поки не будете впевнені в безпечності свого маневру. Він і тут котиться, ти ба? Ми його що там випереджали, що тут. Погнали. І так, тут із особливостей, а, щось тут теж зміщується, сходиться. Тут, тут невідповідність слов, здається. Е... Зараз їх тут раз, два, три, чотири. А, далі а буде там три. буде три. І, ми і тут лівий. розмітка, звуження а, ніякого я не бачу знаків. Лів, лів, і, а, ось, дивись, ліва так. смуга зникає, Уход, і я разу. поряд з лівою їхав да, і опинився в лівій. Так. Але я не хочу їхати в лівій, бо я не хочу обмежена оглядовість і тут дуже стрімні пішоходи. Дам газку прискорюсь. Вімкну покащик, подивлюсь в дзеркало. Вимкну пока і продовжу рух. Ми далі поїдемо прямо, і там ліворуч, да? І там ліворуч, ліворуч. Коротше, ми зараз на набережну виїдемо. Да, давай, давай. Добре. Ми по Здолбунівській, на набережну і повернемося на Ахматовий. Давай. Це гарні такі ліві повороти будуть. Так, я поряд з лівою смугою, ту, яку ми рекомендуємо водіям, початківцям. Ну, тут прямо, і тут, в принципі. Нічого цікавого, але Нічого. там такі стрімні пішохідні переходи, на яких збивали немало людей. Ці навіть... стрімні пішохідні переходи на цій стороні цього бульвару е Григоренка, е вони з е світлофорами. Вже там світлофори так. поставили. Так. На останньому теж. Ну, зараз будемо. Да, на останньому ні. На ну, ос... на останньому там збивали людей. Ну, тобто я бачив е один, по-моєму, навіть двічі. Як там швидка забирала збитих пішоходів, тут да. Ну це було роки 3-4 тому. Поставили, поставили. Ну, ну, на перших ти маєш на увазі, та. там їх три здається. Та. Там їх здається Но, три. А чому не поставили з тої сторони? Це питання. Причому там така люта обмежена глядові, що Де? просто капець. Тут з правої сторони а, така більш-менш і, і зліва теж. Там якщо, ми будемо, так, якщо ми будемо ловити тут зміщення, хоча воно на стрілках не показано, але ми по розмітці зміщуємося. Останніх пішоходів тут червоний. Якщо ми їдемо на зелений прямо, то і у перших, і останніх пішоходів повинен бути червоний. У машин зліва і справа теж повинен бути червоний. Так, бачу здалеку пішохідний перехід. Це самий головний знак життєводія, на мою думку, і саме печальна Ану ситуація нема. це обмежена оглядовість. Так, тут немає. Так? Так. Але тут і обмеженої оглядовості немає, гарно все продивляється. Так. Ну, про що я казав, там зліва лише через машини може бути обмежена оглядовість в даному випадку. Але тут і справа, я бачу, не запарковано. Або е... ні, он далі трошки запарковано. А ось тут поставили. Тут світлофор, добре. На, е... От далі немає, і там ще один, здається, далі стрьомний. Да. А, є, так, да, так. Да, да, да. Да? Є, є? є. є. О той самий тобто, стрьомий. Ото на той... тому стрному через щ... те, що права смуга може вільною бути, і ти по ній лупаш ще пранений. І якщо високі машини, вони перекривають оглядовість, О той стрьомний. На ньому я ну, як мінімум двічі бачив в, а, збитих шмальів. Так, нам ліворуч. Тут треба зайнятися ліво. Ні, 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 я хотів поїхати прямо на здолбунівську ліворуч. Потім а. же з Там дуже цікаво зробили. Там з двох смуг з, з Далбуновської зробили давай. поворот давай. ліворуч. Тут давай. взагалі дивись, який стреш по значкам. А так, отаким от, от от чином позначається бульвар, коли в першу стрілку кирпич, а в другу можна. Це значить, що там бульвар. Тобто, на даному перехресті з двох лівих смуг, але там додатково буде ліва, ось вона позначена. Що там з додаткової лівої і з цієї лівої, тобто не з моєї. З моєї можна поїхати лише прямо. Ось обмежена оглядовість, чувак проїжджає, тут тіточка, молодець, красавчик. От тут, в такій ситуації, дуже часто можуть. і Тут, тут пішоходи такий насичений трафік. Так. Обмежена оглядовість тут може бути через машини, котрі в заторі пригальмували і пішоходи між ними проходять. По зворотньому відліку, бачу, що 34 секунди в нас ще є на проход. Ніхуясі. Не співпадає добре. Ну, комусь можна, дай Бог, щоб він там нікого не це. Не співпадають э, зворотні відліки, бо тут бульвар і. Ну тут э, у нас і у зустрічки не співпадає. Тобто у лівих і правих не співпадає. Он праві вже поїхали, а ліві стоять. Да. У правих вже зелений, а у лівих ще червоний. Э, ті, ті зупиняться раніше, тобто вони. Э, Ну, їм сюди нема куди повернути. А от дякую, а от ліві. Диви, ліві вже поїхали, а ті ще їдуть. Але ті зупиняться раніше так, і прийду, ліві поїхну. зможуть повертати ліворуч на Григоренка. Поліція у нас поїхала під зелену стрілку з по показюком, нічого не порушуючи, без проблескових, тобто все норм. Тут е зелена стрілочка є. Тут, до речі, теж знаєш, трошки трошки стрімновато. Якщо на увірі з правої смуги вилетіти, ну тут хоч пішохідний не в упор і трошки відкриває огляд. Ну, люди, слава Богу, теж бачиш, подивляються по сторонам. Так, по смугам. Три смуги їде прямо. Права, ось ця середні. і дві середні. А, дві так, середні. Так, да? так? І а, ми виходить, приїдемо там в середню смугу. Тобто там їх повинно бути три. Так. Я на рівному кормі собі їду. Контролюю лівих, зліва нікого, справа всі стоять. Я в далечині глянув, знайшов середню смугу, її по розмітки видно, і в середню її цілісню. Тобто, я поряд лівою як їхав, так поряд з лівою із. Е